Коли ми переносили зброю з закритої в відкриту позицію, мене трошки поранило, <laughs> так би мовити, але нічого страшного, мені повезло. Осколки прийняла на себе броня та компас, який був на пашнику. У мене осколок і компас тепер знаходиться як талісман. Тобто це це, що врятувало мою пахову зону. <laughs> Ну, до війська я потрапив 22-го року, на початку березня. Мене повномасштабна війна застала в місті Лондон. Я там жив і працював, після чого повернувся в Україну, прилетів та вступив до війська. Та я є колишнім співробітником поліції, також був викладачом в академії патрульної поліції, після чого звільнився та поїхав, так би сказати, в пошуках кращої долі. <laughs> Я з 16 років тримаю зброю в руках, тим більше присягу давав двічі на вірність українському народу. Останній ситуативний такий фактор, що якби я не вернувся, я б не поважав би себе як чоловіка. Мені виповнилося в окопі 30 років. У нас дуже був важкий вихід, ми виходили з позиції 6 днів. Але все добре, вийшов я, вийшла моя група і ще 8 чоловік зі мною. З інших позицій. <laughs> Мене пробували на день народження поміняти, щоб я день народження вже, так би мовити, був тут, а в колі побратимів. Але, на жаль, у росіян були інші плани. <laughs> Дружина чекає, синочок чекає, мати чекає. Синочку 11 років. Батько чекав, але, на жаль, не дочекався. Я також був на позиціях, батько помер, не було змоги поїхати попрощатися. На похоронах я був на відеозв'язку. Був на відеозв'язку і одночасно наводив АГС, тому що були штурми. Я є в загальному за штатом командир групи вогневої підтримки. У мене є пару розрахунків АГСу. АГС – це така станковий гранатомет, який дуже активно зупиняє штурми ворога. Ми робимо так, щоб ворог не підходив до наших позицій, до наших побратимів, а якщо проходив, то, скажімо так, не в кращому стані. <laughs> Ну, зброя досить потужна, досить хороша, в принципі, працює на 1730, тобто кілометр 730 метрів. Можна стріляти різними типами, якщо ми говоримо про АГС, це тобто з закритої позиції, можна стріляти з відкритої позиції. З закритої це, звісно, безпечніше. Накриваємо сектор, тобто по якому рухаються окупанти, працюємо по напрямку. Тобто нам говорять азімут, і ми працюємо, відпрацьовуємо по азімуту. Мені потрібен тільки азімут і дистанція. Далі ми робимо все самостійно. Мій розрахунок передає мені інформацію, я навожуся і відпрацьовую. Без зброї вже відчуваю себе як без рук. Тобто настільки привик до зброї, що немає зброї якось, як немає частини мене. Нас штурмували від танків до самокатів. Ну, тобто бували випадки такі, що <laughs> окупанти їхали наштурмувати на самокатах. Сенсу, по суті, ніякого немає, але це є спосіб переміщення, тому що, враховуючи, що Коли тобі треба пересуватися самому та ще нести певну кількість БК, трішки важкувато, і, в принципі, вони думали, що їм так простіше буде, але не вийшло. Окупанти, які поранені, кричать, що вони трьохсоті, що їм потрібно йти на відкат, а їм не дають добра, говорять, що наводиться на них будуть, добивають їх своїми же скидами. Ну, я шокований. І то, що вони йдуть просто як зомбі. Там ні про яку підготовку військову, ні про що, вони просто з опущеним автоматом, з опущеними руками, як зомбі йдуть на наші позиції. Це саме важче, що може бути. Коли не всі твої побратими повертаються на базу чи повертаються додому. Тут така ситуація, що їх набагато більше, тому зупинимося на алгоритмі, що поки один український військовослужбовець не зробить як мінімум 30 хороших росіян, це не буде рахуватися помстою. Тобто треба считати до такого, рахувати до такого коефіцієнту. Що їх, на жаль, більше як нас, і ми не маємо ніякого морального права, так би мовити, не зрівняти цю прогресію геометричну.